Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID 6 масиву NAS пристрою Synology CS407. Як створити резервну копію, відновити випадково видалені дані з резервної копії, що робити, якщо у вас немає такої копії, як повернути файли з неробочого NAS. NAS від Synology – одні з найвідоміших мережевих сховищ, що широко використовуються. Модельний ряд пристроїв досить широкий та дозволяє вибрати пристрій для будь-яких потреб. Тут представлені моделі від компактних настільних до великих сховищ. Усі сховища даного типу характеризуються надійністю та простотою в керуванні. А технологія RAID дозволяє забезпечити стійкість до відмови накопичувачів. Але оскільки досить широко використовуються старі пристрої, ми розглянемо, як повернути дані у разі виходу з ладу Synology NAS. Для того, щоб забезпечити надійність зберігання даних, на даному типі сховища реалізована можливість створювати RAID. Для забезпечення максимально можливої стійкості до відмови диска рекомендується використовувати RAID 5 або 6 рівня. Щоб створити RAID, відкрийте панель керування пристроєм. При першому налаштуванні ви побачите вікно, де буде запропоновано створити том або відкрийте меню Storage Manager. Тут клацніть по кнопці Create, виберіть тип створення, швидкий або налаштований Next. Потім вкажіть, скільки томів ви плануєте створити на масиві, один чи декілька. Позначте диски, з яких складатиметься майбутній RAID Next. Далі ви побачите вікно попередження про те, що всі дані на дисках будуть видалені. Натисніть Yes для підтвердження. Після цього потрібно вказати тип RAID, чи потрібна перевірка дисків. Перевірте виведену інформацію про майбутній масив і натисніть Apply для підтвердження. В результаті почнеться процес побудови RAID для використання нового, тому потрібно дочекатися закінчення ініціалізації, цей процес займе досить тривалий час. Після ініціалізації залишилося створити нову мережеву папку.
Після цього можна використовувати сховище для запису файлів. Для запобігання втраті важливих файлів рекомендується резервне копіювання. Щоб зробити резервну копію потрібної папки, відкрийте меню і запустіть Backup and Restore. У відкритому вікні натисніть Create і Next. Задайте ім'я, вкажіть місце, куди зберігати резервну копію. Виберіть папку призначення та Apply для підтвердження. Дочекайтеся закінчення процесу. Якщо вам потрібно повернути випадково видалені файли, завантажте останню резервну копію. Але ви повинні розуміти, що резервна копія поверне стан папок на конкретну дату та час створення даного бекапу. Перед тим, як робити повернення, зробіть резервну копію поточного стану, щоб не втратити зміни, які були зроблені після бекапу. Для відновлення з резервної копії відкрийте Backup and Restore та клацніть по кнопці Restore. Позначте папку, стан якої потрібно повернути, потім натисніть Next and Apply для підтвердження. Після закінчення процесу всі файли, які були видалені після резервного копіювання, будуть відновлені, але також будуть видалені ті, що були додані після бекапу. Як повернути файли без резервної копії і що робити, якщо RAID масив зруйнований? Якщо ви виявили, що випадково видалили файли жорсткого диска, а резервної копії немає, вам знадобиться спеціальна програма, яка допоможе їх повернути. У випадку, якщо ви втратили доступ до даних RAID у разі виходу з ладу пристрою, неправильного налаштування або не перебудови RAID, випадково видалили файли або відформатували диски, завантажте програму для відновлення даних Hetman RAID Recovery. Hetman RAID Recovery підтримує всі популярні файлові системи та типи RAID. Перед початком відновлення вимкніть NAS сховище та витягніть з нього всі жорсткі диски. Зверніть увагу на послідовність, в якій вони встановлені, щоб не переплутати. Надалі їх рекомендується пронумерувати. Потім підключіть усі диски до ПК з операційною системою Windows через USB або SATA. Якщо на вашій материнській платі недостатньо портів або роз'ємів живлення, скористайтеся перехідниками та розширювачами на зразок тих, які ви бачите на екрані.
І головне, не забудьте підключити всі диски одночасно. Виняток може бути в тому випадку, якщо ви використовуєте RAID, який може працювати при виключенні одного або декількох дисків. У випадку з RAID 6 можна виключити два диски з масиву, враховуючи той момент, що накопичувачі, що залишилися, повинні бути в робочому стані. Якщо у вас немає можливості перевірити працездатність дисків, підключіть усі накопичувачі, з яких було зібрано RAID. Програма автоматично просканує диски і збере з них зруйнований масив. Детальна інформація про масив відображається в нижній частині вікна програми. Щоб переглянути всі параметри масиву, відкрийте властивості диска. Для пошуку втрачених файлів клацніть по диску правою кнопкою миші та натисніть «Відкрити». Виберіть тип аналізу, спочатку рекомендується виконати швидке сканування, це займе менше часу і допоможе повернути файли в більшості нескладних ситуацій. Відкрийте папку, де зберігалася інформація, яку потрібно повернути. Позначте всі потрібні файли та натисніть «Відновити». Виберіть місце, куди їх зберегти, та клацніть по кнопці «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати у вказаному каталозі. Якщо програмі не вдалося знайти потрібних файлів, запустіть повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню, клацніть по диску правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново повний аналіз», вкажіть тип файлової системи, позначку пошуку за вмістом можна зняти, це прискорить процес пошуку. При виникненні помилки або втрати доступу до диска не намагайтесь відновити масив, якщо ви не впевнені у своїх діях, оскільки повторне створення або переналаштування можуть повністю затерти інформацію, що залишилася на дисках, і відновлення в такому випадку буде безуспішним. Рекомендується якнайшвидше дістати диски зі сховища і розпочати процес пошуку та відновлення даних за допомогою програми для відновлення. Якщо ви використовуєте iSCSI підключення та випадково видалили файли з мережевого диска, в результаті їх немає в пошуку, то повернути інформацію вам допоможе програма для відновлення даних Hetman Partition Recovery. При звичайному видаленні з мережевого диска iSCSI діставати накопичувачі з NAS та підключити їх до ПК і збирати з них RAID не потрібно. У такому випадку досить просто проаналізувати і просканувати диск і відновити з нього потрібні файли. Hetman Partition Recovery побачить мережевий iSCSI диск, так само як система комп'ютера, визначає його як фізичний, а це означає, що ви зможете його просканувати та відновити з нього випадково видалені дані. Для відновлення клацніть по накопичувачі правою кнопкою миші «Відкрити». Виберіть тип аналізу та дочекайтеся його завершення. Перейдіть до папки, де зберігалися видалені файли, позначте їх та клацніть по кнопці «Відновити».
При виході NAS з ладу або випадкового видалення файлів потрібно якнайшвидше вжити заходів щодо відновлення даних, оскільки подальше використання масиву може спричинити безповоротну втрату інформації. Припиніть використання пристрою, як тільки помітите будь-які ознаки збою або втрати даних. Неправильні дії можуть призвести до подальшого пошкодження несправного диска NAS та знизити шанси на відновлення даних. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. Свої запитання ставте в коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі!